Е, ну, взагалі я не розумію, як можна спершу дзвонити двічі до е, президента країни, яка напала, і до президента-терориста, а лише потім говорити з президентом е, країни, яка захищає себе. Тобто це дуже дивне рішення президента Трампа, як на мене, дуже дивне рішення. І знаєте, якщо чесно, не хочеться розводити зраду, як зазвичай у нас звикли казати, але все виглядає дійсно так, наче Україну хочуть здати. Тому що вигоди в даних перемовинах і в даній риториці Трампа я не бачу взагалі для нашої країни. І це дуже сумно насправді.
Трамп е, не та людина, як і це Байден, е, але він може з одної сторони і натиснути. Е, Щось у нього, як кажуть, е, запасні варіанти є, але е, не в пользу України, ту, яку ми хочемо.
В нього просто плани, я думаю, щоб побільше вкрасти з української землі, а не як щоб зробити тут мир.
Ох, ну, це важко, це <laughs> не знаю, що відповісти. Ну, я вважаю, що не чекайте, нам потрібно самим е, будувати свою сильну армію. Я так вважаю. Ну, не- ну те ж саме, що до, вам, знаєш, як пропонують, там, я от на вас женюсь, а потім передумав. Ну, потрібно будувати свою державу і свою сильну армію. Тоді, щоб ми ні від кого не, не, з- ну, не залежали. Я це вважаю так.
Я би не зроб... не робила з цього ніяких поспішних висновків, тому що ми багато чого е, уже чули, що не буде, а ми то маємо. Наприклад, те, що ми не будемо там мати ленд-ліз, те, що ми не можемо, не будемо мати еф шістнадцять і так далі, і тому подібне. Тому час покаже. Я сподіваюся, на краще. Хочеться, тому що, ну, насправді настрій не дуже. І після таких новин.